Голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх провів брифінг за результатами засідання Ради оборони області. Як повідомив очільник Сумщини, регіон майже готовий до роботи в зимовий період з врахуванням можливих ускладнень та посилення агресії ворога, як це було минулого року.
Ворог починає знищувати нашу енергетичну систему. Це по Рівному були удари, по Кременчугу удари. Тому ці події теж сьогодні мали розглядатись. Ми їх розглянули для того, щоб покращити можливості нашої системи оборони, протиповітряної оборони в тому числі, для того, щоб захистити наші системи життєдіяльності.
Також Володимир Артюх зазначив, що наразі в області працюють над удосконаленням системи оповіщення населення.
Що сьогодні по Сумській області сигналів повітряної тривоги значно більше стало, тому що джерел отримання інформації, які впливають на прийняття мною рішення про оповіщення населення, стало значно більше. Якщо раніше це було одне джерело, національна оповіщення система, то сьогодні це сім-вісім, які заведені, і система працює, і вона показує свою ефективність. І було декілька застосувань ворогом авіаційних безпілотних комплексів, і люди, отримавши сигнал за три хвилини до прильоту, вони вийшли з цих будівель, і це було декілька разів, і залишилися живі.
Триває на Сумщині і робота над покращенням обороноздатності, зокрема посилення протиповітряної оборони.
Я звертаюся сьогодні до нашої великої громади Сумської на наше е, прохання. Вище військове керівництво прийняло е, рішення щодо створення додаткових сил протиповітряної оборони. Ми формуємо відповідні частини з відповідною технікою, і часу у нас обмаль. А що значить формуємо? Це поставка людей, мобілізаційних ресурсів, це поставка техніки. І приклад такої техніки ви бачите от тут. Нам треба декілька десятків таких автомобілів, яких ми будемо обладнувати відповідною зброєю. Будемо екіпажі комплектувати за рахунок наших сумчан, яких треба буде ще навчити і поставити в ті місця, які найбільш загрозливі, ми так рахуємо, які можуть вплинути ці об'єкти критичної інфраструктури на стійкість нашої системи життєзабезпечення.
Однак, за словами Володимира Артюха, є ще деякі питання, які потребують доопрацювання.
Залишилось нам провести ще навчання Навчання з всіми структурами життєзабезпечення, енерго, вода. Тим самим вже переконаємось, що і особовий склад, і техніка, і запаси, які мали бути створені, вони готові для роботи в цей непростий період.